В неділю дев'ятого вересня на Дрогобицькому аеродромі відбулися змагання радіокерованих авіамоделей на Кубок Засімова дві тисячі дванадцять. Юрій Засімов – організатор і перший вчитель багатьох авіамоделістів А С К «Віраж» з Дрогобича. Нещодавно перестало битися серце цієї обдарованої людини, але справа його має продовження. На цих змаганнях була присутня дружина Юрія Миколайовича пані Тетяна. Вона урочисто внесла кубок на поле аеродрому. Свою майстерність показали авіамоделісти з Дрогобича, Трускавця, Львова, Стрия, Перемишлян. Круті віражі та складні трюки присутнім гостям продемонстрували учасники змагань.
Ці польоти ми приурочуємо до Дня пам'яті нашого Юри Зосімова, який, який в наших серцях є, був і буде.
Іграшкові Богдані дяді. Бачиш, як дядя ним керує? Дядя має пульт там. Телевізора пульт там дядя має. Керує ним. Бачиш, як він літає? Бачиш? Дядя має пульт там.
Пісню поставити. Так, ми е, тільки що, до речі, був телефонний дзвоник, просили поставити Висоцького пісню. Ну, як би ми не любили творчість Висоцького, чи не любили, як хто, але ну, ми не можемо ставити російськомовні пісні, бо тому що це є формат радіо Галичина, і дуже просимо це всіх запам'ятати нарешті. І Вірки Сердючки теж нас, напевно. До речі, Віктор Павлік знімав кліп у Львові.
Ми раз були, то то були два великі спортивні. Ми то, що тут літаки пасажирські, сідали, брали до Львова, їздили люди.
Тільки що був на радіо еф ем Галичина, тринадцята година нуль нуль хвилин. Як завжди, о тринадцятій годині нуль нуль хвилин.
У мене коли з рук вириває телефон, знаєш, як літає?
Окей, е, ну то гарного вам настрою бажаємо в Нижанковичах сьогодні. Дякую. От, і послухаємо для вас Руслану, так?
Також всі бажаючі могли ближче ознайомитися з представленими моделями, деякі з них є точними копіями реактивних літаків.
З двох частин, так сказати, це крила, фюзеляжа, ну і третя частина — це стабілізатор і хвіст. Вона клеїться, робиться. Ем, дитина навіть може, і дуже нема великої складності її зробити. Ну, але щоб таке, якщо на технічні сторони, то бажано вже дорослому підсказати, що як краще. Акумулятор стоїть дві тисячі двісті тут. Ось такий акумулятор стоїть дві тисячі двісті міліампер.
Угу.
Двигун тут входить в комплекті, от, от він є видно тут. Один м, трьохфазний. Ну, модель керується руль-машинками, яка є одна тут, два виходи має, і от друга машинка. Третя руль-машинка керує ось тим колесом, щоб вона могла при зльоті йти рівно.
Угу.
Тому що все, ну і прийомник є, приймач, оце, який приймає сигнали, от він.
Угу. Угу.
От апаратура видає, а він приймає. І все, що я даю, які команди, він виконує. Ну, бачите, і красота взльоту, красота посадки.
Маневреність.
Та, але то все від тренувань. Ну, по ціні вона не є дуже дорога, так порівняно.
Угу.
Ремонтується гарно. Ну таке. Якщо хтось бажає, наприклад, завжди може навчитися. Але спочатку бажано симулятори купляти. Це таке до комп'ютера під'єднують, щоб могли навчатися. Саме краще навчаються діти. Вони то дуже швидко. Ну, ну, і літають краще, ніж я.
Найцікавіша частина програми була під завершення цього свята – повітряний бій п'ятьох моделей.
В чому є суть, значить, цих польотів? Сім спортсменів, на даний момент у нас п'ять спортсменів, які будуть літати всі разом. Вилітають спортсмени з одної лінії в один час, польотний час буде порядка до семи хвилин. Значить, за кожним літаком є е, нитка, е, лента, яка має довжину там до дванадцяти метрів. Значить, суть змагань: винтом свого літака треба обрізати цю ленту супротивника. Хто більше відріже цієї ленти, значить, той є переможець.
Наскільки цікаво, ви розумієте, що кожен має пам'ятати, де є його модель. Щоб не збити другу модель, не розламати свою. Наскільки це має бути майстерність? Ви бачите, вже обрізана ленточка.
Чекай, зараз я свою розлітаю. Коли робили? Та, зато
Переможці були нагороджені почесними грамотами та кубком. В кінці цього шоу учасники змагань сфотографувалися разом з Тетяною Засімовою, для яких вона є другою мамою. Надіємося, що географія учасників значно розшириться.
Спортсмени, ми сьогодні провели на даний момент, значить, змагання по повітряному бою. Польоти, в принципі, дуже гарні, ефектні, тому що змагається спортсменів досить багато, в небі літає дуже багато моделей, які літають на великих швидкостях, і це спонукає для гарної реакції, викиду багато адреналіну. Пану Івану Степановичу, значить, медаль за перше місце, за перше місце, яке було ви, вибороте в цьому, в цих змаганнях.
Перше місце останнє. Вирване, вирване! Последньою рукою.
Цих змагань і кубок обов'язково.
Перехідний.
Перехідний обов'язково, так. Переходимо. Також я хочу нагородити учасника цих змагань Андрія Оскарова
Я би його, я би його.
за активну участь. Івана Росиняка.
Вперед.
Цар динамік.
Андрія Малимовку за оригінальність.
За оригінальність.
Оригінальність, так.
Дякую.
І Володимира Мака. За живучість. Більше вливається до наших рядів молодих людей, які хочуть щось показати, якісь результати зробити своїми руками щось. І наше місто Дрогобич, я хочу, щоб звучало десь порядком так в інтернеті, на якихось сайтах, що ми дійсно можемо, існуємо і хочемо щось робити.